Based on everything you've said about Lukashenko trying to maneuver between Putin's interests and his own interests uh, in the battlefields in Ukraine, will it invade Ukraine at some point, and why?
Лукашенку доводиться маневрувати між інтересами Путіна і його власними інтересами. Чи вірите ви у те, що Білорусь вторгнеться в Україну?
It very much depends on the decision of Putin.
Чи приєднається Білорусь до активних бойових дій Росії, залежить від Путіна.
Taken in Minsk. This is mostly the decision by Russia. So uh, the decision that Belarusian army is not fighting together with Russia in Ukraine is not the decision by Lukashenko only.
Це не те рішення, яке ухвалюватиметься у Мінську. Є багато новин та аналітики, навіть у контрольованих Росією ЗМІ, які кажуть, що Росія тисне на Лукашенка.
This is the joint decision with Russia.
Це просто неправда.
We see that Russia not only not uh, pressure Lukashenko, but it supports Lukashenko with every single mean he wants.
Росія не лише не тисне на Лукашенка, вона підтримує його всіма способами, якими він забажає. Від допомоги обійти санкції і зниження цін на газ і нафту до дозволу використовувати російську інфраструктуру для продажу білоруських товарів зарубіжним країнам.
So it comes from psychology helping to bypass sanctions, to lowering the prices of gas and oil, or letting to use the infrastructure for uh, railway, seaports, because he uh, lets his infrastructure to sell his goods to the foreign countries.
Путін дозволяє Лукашенку не платити борги перед Росією і дає йому все більше нових кредитів. І якщо Росії раніше щось було треба від Білорусі, вона застосовувала економічний тиск.
They allow him not to pay debts to Russia.
Зараз Лукашенко отримує від Москви все, що хоче, і водночас Москва отримує від Лукашенка все.
They present him more and more loans. And in previous rounds of their relations, when Moscow wanted to achieve something, they uh, training the Russian mobilized and then they are sent to war.
Він дозволяє використовувати білоруську інфраструктуру, аеродроми, розміщує на воєнних базах російські війська.
Uh, he's protecting uh, the Russian troops by air defense system, did crimes in Bucha, the war crimes in Bucha, they were treated in Belarusian hospitals.
Він навчає російських солдатів, захищає росіян своїми системами П П О. Російські військові, які вчинили воєнні злочини в Бучі, пройшли лікування в білоруських госпіталях.
So their cooperation in the war of Ukraine is much more important than the army of Belarus, which, by is not an experienced army.
Тому для Путіна співпраця з Лукашенком у війні в Україні набагато цінніша, ніж армія Білорусі, яка, до речі, не є досвідченою армією.
Uh, it has never participated in any war conflict since nineteen ninety-one, since Belarus became independent country.
Вона ніколи не брала участі в жодному воєнному конфлікті з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відколи Білорусь стала незалежною державою.
So they're just experienced. They number only to ten, from ten to thousand soldiers, which obviously is not enough to change the landscape of this conflict, to uh, bring the decisive.
Також чисельність білоруського війська становить лише десять-п'ятнадцять тисяч солдатів. Цього явно недостатньо, щоб змінити хід війни. Водночас, якщо Білорусь вторгнеться в Україну, то Україна їй відповість.
But if Belarusian army invades, this would mean that the Ukrainian army would respond and bomb all these training facilities, all those airfields uh, that are used by Russia.
Українські посадовці неодноразово казали, що не хочуть провокувати Лукашенка. Тому Україна жодного разу не відповіла на напади з території Білорусі. Але якщо білоруська армія таки вторгнеться, це означатиме, що українська армія розбомбить всі ці навчальні об'єкти та аеродроми, які використовує Росія.
Uh, and those hub, military hub, uh, is more important, much more important for Putin than those ten thousand soldiers, inexperienced soldiers in Ukraine.
І цей військовий вузол набагато важливіший для Путіна, ніж десять тисяч недосвідчених білоруських солдатів в Україні.
And at the same time, Lukashenko is unpopular inside the country, and if he sends the army who now protects him, who now guarantees his power, if they will be killed, and they will obviously be killed in Ukraine, uh, uh, the Lukashenko regime worldwide.
Крім того, Лукашенко непопулярний лідер всередині країни. І якщо він пошле ту армію, яка зараз його захищає, яка гарантує його владу, і вони помруть в Україні, то хто тоді захистить Лукашенка? Люди вийдуть на протести, і в Білорусі відкриється другий фронт для Путіна.
So that's why I'm very, very, very skeptical, and I still don't see any kind of Reasons.
Ось чому я дуже скептично налаштований, що білоруська армія зайде в Україну.
Is there a chance for Belarus to go back?
Чи є у Білорусі шанс повернутися до проєвропейського курсу, чи далі лише асоціація з Росією та асиміляція двох країн?
I would say that this mostly or very much depends on how the conflict in Ukraine uh, will develop.
Це багато в чому залежить від того, як розвиватиметься війна в Україні.
If Ukraine will be liberating the territories uh, and uh, Russia will destabilize, it will, of course, open a window of opportunity for the Belarusian uh, people.
Якщо Україна звільнятиме території і Росія буде дестабілізуватися, чи, можливо, відбудуться якісь зміни в Кремлі, це, звичайно, відкриє білоруському народові вікно можливостей. Але якщо йдеться про режим Лукашенка, то я не бачу для нього можливості налагодити відносини із Заходом,
But if we're talking about the regime of Lukashenko, I don't see any possibilities without losing power, without doing some kind of democratic reforms inside the country.
не проводячи якихось демократичних реформ всередині країни.
So for them to find at least some opportunities to get some kind of cooperation with the West.
Ем зе ес Білорусі, звісно, намагається знайти в цій складній ситуації хоч якісь можливості для співпраці із Заходом.
Minister of Foreign Affairs of Hungary, Szijjártó, he visited Minsk.
Наприклад, кілька тижнів тому Мінськ відвідав міністр закордонних справ Угорщини Сіярто.
So this was the first foreign visit by a foreign minister of uh, the E U member state to Minsk since twenty twenty, since, since fraudulent elections.
Це був перший закордонний візит міністра закордонних справ країни-члена Є С до Мінська від дві тисячі двадцятого року. Тож Лукашенко, очевидно, хотів би розморозити відносини із Заходом, але він не піде на жодні поступки.
So, yeah, Lukashenko obviously would like to unfreeze the relations with the West, but he wouldn't allow, and he, of course, wouldn't give a lot of uh, concessions to, to the West.
Ніяких реальних змін всередині країни не буде, тому що він вже знає, наскільки це небезпечно для його режиму. Але він намагається переграти Захід і маніпулює наративом «Росія на мене тисне».
Um, no, no real changes inside the country, because he knows how dangerous it is. But he will, of course, try to play, overplay the Western countries, try to manipulate, and also to use this narrative, saying that Vladimir Makei was saying that Kremlin is pressuring, Kremlin wants to occupy Belarus, so you better lift sanctions and, and keep on cooperating with us.
Це те, про що розповідали фінські дипломати після зустрічі з колишнім головою ем зе ес Білорусі Владіміром Макеєм. Він розповідав колегам про тиск Кремля і намір Росії окупувати Білорусь, а також наполягав, що потрібно зняти санкції з його країни.
And then he will be, of course, trying to fool uh, the international partners and also the Ukrainian government.
Вони намагаються обдурити міжнародних партнерів і також українську владу.
I know that there is a channel of communication between uh, and also Ukrainian government where they exchange their information there.
Я знаю, що існує канал зв'язку між білоруським режимом та українським урядом, де вони обмінюються інформацією.
And Lukashenko, of course, manipulates.
І Лукашенко шантажує Україну, кажучи, що якщо українці зроблять те чи інше, то Білорусі доведеться ще більше зближуватися з Росією, або що Росія окупує Білорусь.
He's blackmailing Ukraine that if you would do this or this, we, we will invade, or Russia will occupy Belarus, or Russia will make us do. And in order to not let this happen, Ukrainian government ignores the democratic political movement of, of Belarusian society and ignores the attempts.
І щоб цього не сталося, українська влада ігнорує демократичний політичний рух білоруського суспільства, діяльність білоруських партизанів не співпрацює з Тихановською.
Radio Liberty correspondent in Brussels, Ukraine is asking, constantly asking not to add Belarus to the list of sanctions.
Тому Радіо Свобода повідомляла з посиланням на джерела в Брюсселі, що Україна просить не додавати Білорусь до списку санкцій. І коли Є С запроваджував антивоєнні санкції проти Росії, в останні три раунди туди не включали Білорусь.
So the E U has been sanctioning Russia, but three latest uh, rounds of sanctions, they didn't include Belarus.
So many people have fled the country. They have
Дуже багато білорусів були змушені втекти з країни, рятуючись від переслідувань. У вас є президентка в екзилі Тихановська. Історія знає дуже мало прикладів успішних урядів у вигнанні.
I don't think any example of successful government in exile in the world's history.
Як ви вважаєте, чи можна розраховувати, що білоруська опозиція на щось впливатиме?
Oh, the Relevance of the democratic movement obviously is decreasing bit by bit.
Дійсно, рух за демократію в Білорусі поступово йде на спад. У дві тисячі двадцятому році Тихановська була найпопулярнішим політиком в країні.
In twenty twenty, Tikhanovskaya was the most popular politician or the most popular figure in the country. Uh, Belarusians associated their hopes for change with her.
Білоруси пов'язували з нею свої надії на зміни. Коли їй довелося виїхати, її вплив на те, що відбувається в Білорусі, став потроху зменшуватися.
But then she was forced to leave the country. When, when she was forced to leave the country, now she is more uh, a politician that is recognized like a leader of democratic movement by the Western countries.
Тепер вона більше символічна лідерка демократичного руху, який визнають лише країни Заходу та білоруси, які самі живуть в еміграції.
And rest of the Belarusian society, they know that they are living in a kind of a concentration camp where you are obviously can't say what you think.
Люди, які залишилися в Білорусі, живуть як у концтаборі. Вони просто намагаються вижити, і тому актуальність Тихановської для них не дуже висока. Я думаю, що можливість щось змінити всередині Білорусі з'явиться тільки якщо Україна виграє війну і Росія буде ослаблена.
Possibility, the opportunity uh, to change something inside Belarus will be only possible if Ukraine wins the war and if Russia weak.
Тоді роль Тихановської надзвичайно зросте, а люди всередині країни відчують таку ж надію, як у дві тисячі двадцятому році.
Uh, and then uh, Tikhanovskaya role would be increased in twenty-two when Russia invaded.
Головне для Тихановської – дожити до того часу, зберігши політичну актуальність. Коли Росія вторглася в Україну у дві тисячі двадцять другому, Тихановська підтримала Україну і закликала людей приєднатися до антивоєнного спротиву.
She organized anti-war movement. Uh, she called on Belarusians to go on protest, and they went on protests inside Belarus and in the foreign countries.
Білоруси долучилися до акцій протесту всередині країни та за кордоном.
She called on railway resistance, and Belarusians risked their lives.
Якщо пам'ятаєте, у березні білоруські партизани, ризикуючи своїми життями, здійснювали диверсії на залізниці і значно сповільнили рух російських військ в Україну.
They were shot, some of them were shot by uh, security, but they stopped or slowed down significantly the moves uh, of Russian troops to Ukraine. Uh, if we uh, manage to keep them to this moment,
В Україні воюють групи білоруських добровольців. Тобто, якщо нам вдасться зберегти ці демократичні ініціативи та нашу єдність до вирішального моменту, то ми матимемо шанси на зміни.
uh, if we will keep being strong to that moment, and in this day, the relevance and the importance of Tikhanovskaya will be crucial.
І в цей день актуальність і впливовість Тихановської зіграють вирішальну роль.
There is no significant changes in Russia, in Ukraine, or in Belarus.
Зараз, коли ні в Росії, ні в Україні, ні в Білорусі немає суттєвих змін, не варто чогось чекати ні від білорусів за кордоном, ні від таких політиків імміграції, як Тихановська.
Obviously, we can't expect something from Belarusians inside Belarus or from politicians like Tikhanovskaya in exile.